Доброго дня, шановні вболівальники. Сьогодні відбувається перший тур чемпіонату України по регбі сім. Розпочинаємо його сьогодні на стадіоні «Юність». Сьогодні з нами перебувають команди з Кредо Одеса, збірна Харківської області, Політехнік, Р К Київ і команда з Хмельницька з Поділля. Ну, хочемо сказати, що сьогодні е, такий хороший регбійний день. Всім буде приємно, напевно, грати, тому що нема такої жари, як завжди, але трошечки ще прохолодно, а гравцям ми сьогодні бажаємо гарно зіграти і показати гарну гру. Зараз будуть нас розпочинати першу гру збірна Харківської області та команда з Кредо шістдесят три Одеса. Сьогодні так само будуть у нас виступати дівчата з Ю вісімнадцять. Якщо не помиляюсь, будуть грати між іграми з дорослими командами. У нас сьогодні по регламенту будуть, будуть команди грати Кредо шістдесят три Одеса, Київ Р К, Сокіл Р К, збірна Харківської області. Потім Кредо грає шістдесят три з Поділля Хмельницьк. Це буде розклад перший, який буде до одинадцятої тридцять. Потім буде відкриття змагань. Також на сьогодні неофіційне, але так розумію, відкриття стадіону «Юність». І тому маємо сьогодні зустріч з представниками міської влади, які прийдуть на регбі, подивитися, так само повболівати за наші команди і офіційно відкрити, напевно, що стадіон. Тому гра розпочалася, бачимо, бачимо зараз, напевно, бо перепрошую, не побачив першого моменту, який відбувся. Так, Харків, збірна Харківської області вводить в сутичку м'яч. Розпочинають атаку Скорбач.
Так, бачимо аут. Перепрошую, дав суддя штрафний. Зупиняє час. Буде зараз радитись з боковим суддею. До речі, сьогодні команда Політехніка з Києва не змогла приїхати по якимось технічним причинам. І тому їм сьогодні буде зараховано поразку. Тобто ті матчі, де мав грати Київ, не буде з Політехніка. Так, Пучков вводить м'яч. Бачимо, переводять на інший фланг атаку. Скорбач. Такий проривний момент досить, та, але ні, Одеса зупиняє, аут. Бачимо, Одеса зараз намагається прориватися, але зупиняють атаку, забирають м'яч, суддя показує штрафний. Не відпустив, напевно, гравця з, з одеського Кредо, і тому... О, яке гарне було захоплення. Штрафний. Суддя не відпустив гравця. Гравець не відпустив м'яч, перепрошую. Зараз будуть вибивати Пучков аут. Є чіткий аут. Збірної Харкова є зараз можливість близько біля зачотки розіграти та створити спробу. Є помилка, на жаль, але ні, перехоплення м'яча. Лишається метр до залікового поля. Переводять м'яч на край. Як кажуть, на краю Давидови. Роблять цю спробу. Так що поки що рахунок у нас п'ять нуль.
Зараз Пучков буде пробувати спробу. Невдала спроба. Розпочинають з удару збірна Харкова. Бачимо, що тримають гравця. Ні. Розумію, що втримала пану гравця в повітрі і передали перевагу м'яч збірної Харківської області. Зараз будуть вводити м'яч. Знову недалеко бачимо від сутички. Від сутички Пучков. І зараз буде атака в сторону Кредо. шістдесят три. Давидов, ну, Давидов проривається. Лишається п'ять метрів до залікового поля. Скорбач є. Олександр Скорбач кладе цю спробу. тринадцятий номер. Зараз Пучков буде знову пробувати по воротах. В принципі, завжди такі удари виконував Скорбач. Але зараз бачу, що Пучков почав теж бити ногою. Зараз знову збірна Харківської області розпочинає <clears throat> цю гру. Бачимо, що перший тайм майже йде до завершення. Гарна ловля в Кредо. Але передавлює Харків, але ні, зберігає Одеса м'яч. Передають на край.
Але гравець, мені здається, не відпустив м'яч. Так, гравець з Одеси Кредо шістдесят три не відпустив м'яч, і тому суддя призначає штрафний. Вклич, покличе до себе п'ятого номера. Виганяють на першому таймі вже майже кінець, але виганяють номер п'ять. Це Анатолій. Знову вводять м'яч і бачимо, що недалеко від залікового поля. Пучков передає Скорбачу. Давидов. Брату Давидову. Є, він, напевно, зорієнтувався, де є заліковка, він не побачив по лініях і трошечки не зрозумів, де він знаходиться, але поклав м'яч. Ще п'ять очків від Давидова. Пучков знову пробиває по воротах. Досить така крайня точка. Ну, наскільки пам'ятаю, що Пучков не завжди пробивав по воротах. Я думаю, що він тільки вчиться, напевно, і тому дуже важка була траєкторія. Ну нічого, зараз закінчився перший тайм. Команди відійшли до своїх тренерів. Очікують настанови на другу гру. Ну, зараз рахунок, якщо не помиляюсь, сімнадцять нуль. Розпочинається другий тайм. Команди помінялись полями.
Перепрошую, я назвав збірну Києва, збірну Харківську, з Київ, Р К Київ, збірну Харківської області, але це просто <laughs> гравці, які грали за Харків, зараз в клубі Р К Київ, і я трошки неправильно вам назвав, тому збірна, не збірна, а Р К Київ грає проти Кредо. Суддя призначає штрафний. Знов, напевно, знову гравець перетримав м'яч. На відповідь не звільнився від м'яча, і тому якісь були сперечання суддею на десять метрів в сторону Кредо шість. Відбувається зараз заміна. Бачимо, що ще розминаються інші команди, готуються до наступних матчів. Ох, який гарний був противохід, як кажуть, від Скорбича з Давидом. Спроба на користь Р К Київ. Давидов під номером чотирнадцять. Приносить ще п'ять очків в другому таймі. Зарахували спробу? Я пропустив. Бачимо ще раз по відео, як номер чотирнадцять Давидов проривається і по центрі кладе м'яч.
Пере... Бачу, суддя показує вхід з, з боку. Чи ні? Ні, показує сутичку на користь Р К Київ. Але мені так здавалося, що гравці Р К Київ заходили з боку, але не до кінця це було видно. Зараз відбувається ще заміна двох гравців. Поки що впевнено Р К Київ грає в цьому, в цьому матчі. Бачимо, трошечки погано Пучков передав пас Скорбачу і м'яч пішов назад, але все рівно хлопці зберегли м'яч. Бачимо, як намагаються прорватися по центру. Переводять на, на фланг. І гарно-гарно обходять всіх гравців і знову по центру намагаються занести. Захопили в заліковці Давидова, але все рівно він кладе спробу. Невдала реалізація від Пучкова. Лишилося, бачимо, що дві хвилини ігрового часу. Розпочали з удару і... Ну, Кредо молодці, вони всі м'ячі, що спочатку виловлюють і зберігають їх.
Але бачимо, що вони дуже пасуються, але вони не йдуть вперед, і тому майже на місці Київ зупиняє їх. Мали прорватися. Суддя показує штрафний вхід з боку. Швидкий розіграш. Штрафний знову призначає суддя. Бачимо, що це не завжди допомагає, суддя все бачить і тому надає перевагу. Зараз буде сутичка на користь з Р К Київ.
Наоборот, выдох. Не надо ничего подсказывать.
Вводиться м'яч. Пучков, Давидов. Штрафний так само притримали м'яч. Бачимо, одесити змогли його вихопити. Бачимо, що зараз сутичка. Не бачу, який знак подав. Подав суддя, але чи... А, двадцять два. Удар двадцяти двох. Р К Київ. Намагається перевести два в один зараз. І на краю фактично гравець сам залишається і намагається занести спробу в центр. Є ще одна спроба. Це Тарас Колісник, номер двадцять. Нормальна позиція, зараз подивимося, що проб'є по воротах Пучков. І є, суддя показує, що є спроба, ще до очки. Тайм закінчиться з рахунком Секундочку, зараз. шістнадцять. Два очки.
Пошли, пошли, пошли.
Перемогла команда в цьому, в цьому, в цій грі Р К Київ. Кредо не зробила жодної спроби. Подивимося, як будуть наступні команди грати.